Вітаємо, друзі! Збройні сили України знову влаштували вечірку ворожому тилу. І цього разу запрошення отримали мешканці Курської області. Щоправда, вхід був не вільний, а вогневий. На кадрах бачимо, як наші спецпризначенці на відстані, мов орли на полюванні, коригують точні удари артилерії. І прямо в саме яблучко, тобто у ворожу дупу. Починаємо ми з класики – скупчення особового складу. Хлопці там явно зібралися не на шашлики, але після прильоту першого снаряду дим пішов такий, що навіть сусіди в Білгороді подумали, що знову щось святкують. Після другого удару командир окупантів, імовірно, вигукнув щось типу «Ми що, знову під Бахмутом?» Переходимо до найцікавішого – вогнева позиція гаубиці Д-30. Стоїть собі така важлива, як старий телевізор у селі, велика, шумна і давно нікому не потрібна. Але ж ні, комусь здалося, що вона ще може щось вирішувати на полі бою. Не встигли вони навіть націлити ствол, як наші хлопці вже відкоригували вітання з неба. І от, бац, гаубиця зробила ефектний кульбіт, після чого її навіть не треба було розбирати. Самознищення на найвищому рівні. Кажуть, навіть болти образились і відмовились знову складатися в щось подібне. І на десерт – будиночок, де мешкали оператори безпілотників. Ну як мешкали? Ховалися, поки наші пташки літали над ними і фіксували кожен їхній чих. Видно було, що ті ще з вечора почали переглядати відео з Тіктоку з дронами. А от ранковий перегляд закінчився прямим ефіром українського подарунку. Після точного удару будиночок перетворився на декорацію з фільму після апокаліпсису, а оператори дронів – на фанатів пішої прогулянки, тільки от без напрямку, куди бігти. Отакі от справи, друзі. Курск нервово дригає вікнами, наші спецпризначенці з посмішкою коригують кожен удар, а ворог вкотре переконується: якщо на карті щось світиться, значить, скоро спалахне. Продовжуємо працювати, бо в нас, на відміну від них, влучність – це не виняток, а звичка.